Dependency Injection чи Dependency Inversion. Ці поняття ставили в деякий ступор початківців, може, навіть і не початківців. Яка між ними різниця і що краще використовувати? Взагалі це неправильне питання, оскільки ці два поняття, вони один одного доповнюють. Так, почнемо з визначення Dependency Inversion. Це п'ятий принцип SOLID, суть якого: високорівневі модулі не повинні залежати від низькорівневих. Обидва повинні залежати від абстракції. Якщо є два класи, один клас використовує логіку іншого, обидва ці класи повинні залежати від абстракції. Один реалізує інтерфейс, а другий цей інтерфейс використовує, коли інжектить свою структуру інстанс першого класу. Тобто ключова ідея: залежності мають йти від деталей до абстракції. Dependency Injection – це практичний спосіб реалізації Dependency Inversion принципу. Суть зводиться до простих речей. Об'єкт не створює свої залежності, а отримує їх зовні. Варто відмітити, що Dependency Injection і Dependency Inversion – це ключові підходи, патерни, принципи, які використовуються в сучасній розробці. І уявити собі сучасний проект без використання цих підходів просто неможливо. Більше цікавих відео та розборів ти знайдеш на моєму YouTube каналі. Заходь та підписуйся.